Він знайшов прихисток у Хмельницькому і нині допомагає переселенцям, які так само втратили роботу та рідні домівки. Волонтер Олексій Сапаров разом з сім'єю переїхав до нашого міста із Маріуполя у перші дні повномасштабної війни.
Так получилось, что мы с жінкой были у Шри-Ланці, коли началась война, а діти були в Маріуполі. Моим детям повезло, они такое ощущение, что боженька их накрыл покрывалом, они выехали очень легко. Они двадцать четвёртого числа уже были в Запорожье, вот, и позже уже переехали сюда. Папа моей мамы родився у городі Проскурів. Тобто це, це родина по діду в мене. От, і у нас не стояло вибору, куди їхати.
Вже з перших днів у Хмельницькому Олексій взявся за волонтерство. Спочатку облаштував для вимушених переселенців хостел.
Було питання, що робити. От, жінка вирішила, що нужно відкривати второй фронт і допомагати переселенцям. Закупили матраси, підготовили приміщення, поставили теплий кондиціонер, там печі купили, печку, холодильник. От, і вже ми приїхали, вже почали сразу приймати людей.
У той же час волонтер зрозумів, що окрім житла, переселенцям потрібні і робота, психологічна та юридична підтримка. Саме для цього облаштував соціальний простір, який спочатку працював на Проскурівській, а згодом на Соборній.
Для нас абсолютно все одно, з якого городу переселенець, чи це Ірпень, Буча, чи Маріуполь, чи Херсон. Допомагаємо усім.
Сюди гості нашого міста приходять по речі першої необхідності та отримують допомогу із поселенням, працевлаштуванням, відвідують заняття з української та іноземних мов. За понад дев'ять місяців війни соціальний простір прийняв близько десяти тисяч переселенців і працює досі завдяки небайдужим волонтерам.
Я сам приїхав з міста Харків, побачив, що є такий центр, зайшов, познайомився з Олексієм, керівником цього центру, організатором. І ми поспілкувались, і я запропонував, що я можу зробити, вести групу, індивідуально консультувати. Допомагаємо кожен, чим може.
Приїхала з міста Сватова Луганської області. Допомагаємо новоприбувшим переселенцям. Я спочатку думала, що це буде на декілька місяців, а так залишилося вже більше як на півроку.
Олексій Сапаров говорить, Хмельницький для нього та його сім'ї вже став другим домом, тож покидати місто та волонтерську діяльність не планує.
Ви тут навіть не, не представляєте, як ми хотимо додому. Но відбудовувати Маріуполь ми будемо в будь-якому разі, але діти будуть жити вже у Хмельницькому. А от у мене під домом більше дванадцяти захоронений під забором прям.
Як і тисячі інших волонтерів, Олексій впевнений, що після перемоги Україна розквітне.
Мені діточки з Сум подарили казку радянську ще, на ній нарисовані, вони сказали, Маріуполь, як розбита будинки, а зверху цвітуть сади. Я думаю, в Україні те ж саме буде.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.